Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, хочу з вами зробити розклад на один коментар. Давно не було таких коментарів, можливо, я мало читала, бо я, як читаю коментарі, мене зразу е, тиск піднімається. Итак, хватит перемывать кости президенту. Он старается как может. Окружение, да, дерьмо. Вот. Не нужно поливать. Э, так, так, так. Надоело. Э, но столько говорить о президенте, честно, аж надоело. Не нужно поливать в огонь. Так, зараз ми подивимося. Ой, яка вона строга мадама. Дивіться, самі мечі повипадали. Ой, їй надоело. А їй не надоело слухать президента. Гаразд, давайте зробимо, як старається президент. Хоча ця мадама дивитися не буде, вона так, знаєте, вискочка. Прилетіла, гримнула двері, навіть по-англійськи не вміла піти. І так. І так, чи перемиває Ірина кості президенту? І так. І так. І так. Ну, якщо ви тут бачите десь сплетні, якщо ви бачите тут якісь а, перемивання кісток, так? Тут навпаки любов до країни, до патріотів, ну от можна сказати, королі, королі жезлів. Це люди пасіонарні, так? Ось. І тут немає перемивання. Тут висвітлювання правди. Тобто таро висвітлює правду. Я не бачу тут якихось перемивань. Будь ласка, тарологи, озвучуйте. Тут навпаки, з любов'ю до країни, до України. Президента тут нема, так? Він сам не випав. От. Так. Тепер дивимося, чи старається президент як може. Тобто Ірина, видно, що не, ніяких сплетень, ні одна карта не показала сплетні якісь. От. І не перемивання це костів. Тут за, за президента взагалі не йдеться, а от за Україну. Тут головна ціль – Україна. Укра... З любов'ю до України показувати правду вам. От і все. А, наступне. Он старається, як може. Давайте подивимося, як старається Зеленський. Чи старається він взагалі, чи він знищує країну? От, от, от мене це цікавить. Старається він для України, чи він знищує її для Росії?
Дивіться, як він старається. Бачите? А що він робить для Росії? Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, що він робить для Росії. А, зрозуміло. Він робить Україну слабкою для Росії. Щоб Росія прийшла дуже легко. Взяла і прийшла. І так, чи старає, як він старається для України? Так, зараз ми ще тут докладемо. Ну, от бачите, він робить все, щоб нашу потужність зменшити, щоб, щоб ми були бідні і нещасні, і закриті. От ще й закрив вас усіх. Отут я не зовсім розумію. І так, дивіться. Накалив ситуацію, підвів її до такого стану, що вже люди, ну, знаєте, тут йде ще щось, якась змова. Зараз я подивлюся, що за змова тут. Тут якісь маніпуляції. Маніпуляції стосовно, ну да, тут, знаєте, знаєте, як кажуть, карт-бланш. Будь ласка, вам Україну на блюдечку. От. Україну здає на блюдечку. Я не бачу, що тут щось для України він робить. Він вкладається, от до чого він вклад... довкладався. Тобто тут таке враження, що людина робить все навмисно. Розумієте? Мала би робити навпаки. Ось. Якось так. Ну, в принципі, знаєте, все йде до того, що Україну здадуть мертву. Давайте чим це закінчиться? Чим закінчиться каденція Зеленського? Давайте краще це подивимося. Давайте я зберу. Чим закінчиться каденція Зеленського? Ага, тут що то є. А чого я так поклала? Зараз зачекайте. Так. Так, здається, тепер. Угу. І щось перевертається. Чим закінчиться каденція Зеленського? Зараз я добре трошечки помішаю. І так, чим закінчиться каденція Зеленського? Це от перша карта, а тут ми самі дивимося.
Печалькою. Печалькою. Іде все до того. Оця карта говорить, що продають, здають. Зараз я тут. Ще вони, знаєте, тут ще не оприділили. Здача України ще не оприділилася, але чітко йдуть цим шляхом. І, і ведуться торги, тобто торгують Україною наразі. Ось. І а, чим закінчиться ось ця карта, оста, сама перша, так, вона показала, що каденція Зеленського закінчиться повним розвалом. Тут тільки цікаво, повним розвалом України в тому плані, що не буде державних установ як такових, все буде до однієї людини, тобто диктатура може бути, так? Може бути розвалом цієї, всієї України, а може просто її здачею, розумієте? Ось якось так. Я не буду це розбирати, бо мене вже аж голова почала боліти від цього розкладу. Навіть не знаю, викладати вам, не викладати його. Ой, знаєте, ну от, от не можу робити розклади, тому що я нічого доброго не бачу. А давайте запитаємо, хоч щось є добре? Щось хоч добре паде українцям? Що доброго паде? Хоч щось є позитивне? Що є позитивного? Знов ця карта випадає. Це ж треба, майже ті самі карти випали. Єдине, що немає шестірки, так, є трійка, ось це якийсь договір готується. Я не бачу тут все рівно позитиву. За, замість там однієї карти, яка була попереду, зараз тут у нас дев'ятка жезлів, бачите? А ті самі карти, все, все те саме. Тобто, ем, дивіться, що я бачу. Єдине позитивне, ось ця карта говорить, що це дасть Україні великий урок. А, тобто, українці, можливо, сто процентів не скажу, але можливо, на ті самі граблі знову наступили. Можливо, оце навчить українців не наступати на ті самі граблі. Ті, хто базікає багато, ті, хто багато обіцяє. Пам'ятаєте, мільйон, мільярд дерев, мільйон дронів, чотири тисячі доларів ем, вчителям, е, тепер двісті тисяч ем, військовим зарплата. Е, що ще він наобіцяв? Ану, пригадайте. Е, Ну, ви розумієте, ось як можна мільйон, мільйон алих роз. От, от це то саме, це пісня про Зеленського. Ой. Позитив, от ви, ви розумієте, що це, давайте я позитивніше считаю. Позитив в тому цієї ситуації, яка зараз є, що Україна переродиться, що Україна е, зрозуміє. Оце карта, до речі, мудрості, що колись іншим разом ми будемо дути на холодне. Перед тим ми вже будемо уважати, що Україну не так легко буде підкупитися, що українці будуть чітко дивитися на усі контракти, усі, е, тобто вже будуть відповідальніше до цього приходити. І ця карта теж говорить, що е, більш будуть, е, ну як під лупу брати вже, вже будуть. Ну, давайте, давайте будемо надіятись на те, що Україна відродиться як е, Фенікс. Давайте так. Навчиться чомусь. Дути на холодне буде, буде вже під лупу, більше буде критичніше думати і не буде купуватися на е, проплачених якихось е, цих героїв е, романів і тому подібне. Давайте так завершимо цей розклад. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.